Друзі, привіт! Ви на каналі Oksana Kaliuzhna, канал здорового і раціонального харчування. Сьогодні тема здоров'я. Тема актуальна надзвичайно, близька кожному із нас. Так як ми знаходимося на кулінарному каналі, то я намагаюся найчастіше донести свій посил оцього невгомонного блогера, який хоче зробити всіх здоровими, виключно красивими і щасливими, то свої меседжі я намагаюся доносити вам через призму здорового харчування і такі нехитрі рецептики, які ви дивитесь, які вас і залишили на цьому каналі. До речі, у нас уже в найближчому майбутньому буде 4 тисячі глядачів, і це надзвичайно мені приємно, і це сподвигло показати своє личико, поговорити з вами і запросити до обговорення в коментарях, якщо у вас є якісь складні теми. Незвичні чи незрозумілі, чи з яких вас цікавить моя думка або думка моїх підписників, і ми там зможемо реально прекрасно спілкуватися. Отже, сьогодні ми затронемо тему здоров'я і трохи тему грошей. Тому що зберігати здоров'я, особливо якщо від природи тобі не дано такого прямо золотого 100% гарного стану організму, то це трохи вартує коштів, розумієте? Ну, давайте почнемо з коштів, бо там буквально дві тези, а про здоров'я більше, і весь vlog так ми і зачепимо. Ну, отже, гроші. Звідки в мене беруться гроші? Які рекомендації для вас? Тому що я же не просто обиватель, звичайна людина, а я ще й викладач, який навчає студентів, передає їм ремесло, по-перше, ремесло дає, тобто те, що в будь-який час, кризовий, не кризовий, економічний спад, не економічний, в себе в країні чи в іншій країні, в селі чи в місті завжди зможе прокормити свою сім'ю, завжди може заробити. Ми про це часто говоримо в вересні зі студентами, коли починається курс. Я викладаю масаж, лікувальний, реабілітаційний, основи раціонального здорового харчування. Це ви можете по каналу подивитися якісь там фрагменти лекцій. Але в цих фрагментах немає того, про що ми говоримо, да? Отак вживу на парі, начебто не стосується теми заняття. Отже, почнемо з освіти. Я вважаю, і як молодь каже зараз, я топлю за це. Тобто я пропагую те, щоб ви або ваші діти, наприклад, якщо вам запізно, хоча ніколи не пізно розвиватися, мали або дві освіти, або одну освіту, яка би, щоб дитина була теоретично підкована і могла заробляти собі інтелектуальним трудом, так? А інша робота, або професія, або навичка, або хобі, або, як це раніше називалося, ремесло, да? Ремесленники таке слово знали. Це те, що людина може робити своїми руками. Я викладаю цей предмет, масаж, хоча сама давним-давно цим займаюся, всього 5 років. 5 років назад не було ковіду, не було війни. Але щоразу в вересні я починала студентів з того, так, ми знайомимося там, та-та-та, у кого які нахили, хто чим займається, чого сюди прийшов. От, і ми з'ясовували те, що, і я їм казала, значить, мій предмет надважливий. Ви ж, будь ласка, йому особливої уваги приділяйте, тому що, не дай Бог, або дай Бог, життя закине вас в інший край. Наприклад, дівчата, переважно студентки в мене, вийшла заміж, переїхала в іншу країну чи в інший край тієї країни, в якій він живе. Не знаєш мови або там якогось діалекту, ще не маєш багато друзів. Ну, наприклад, коли молода сім'я, грошей потрібно безкінечно багато. Ти можеш заробляти навіть в декретній відпустці, тобто декілька годин на добу можна викроїти в будь-якому часі. І якщо ти гарно володієш якимось ремеслом, наприклад, я класний косметолог і масажист, а ти там або ви класна швачка, або прекрасно готує якісь солодощі такі штучні, мініатюрні, оригінальні, наприклад, дуже корисні, з натуральних продуктів або з сухофруктів і так далі. Отже, для того, щоб гроші водилися завжди в сім'ї, мусить бути якесь ремесло, така ніша невеличка, яку ти мусиш зайняти в цьому житті. І нехай це не весь час твій приділяється цьому, нехай це буде сезонна робота, нехай це буде якась надомна робота, але щось ти мусиш вміти робити своїми руками. І завжди я їм казала, якщо тут є студенти підписані, з якими я тільки починала, то відзивайтеся, відгукуйтесь. Мені у Фейсбук писав студент: Оксана Іванівна, мені все пригодилось, що ви казали. Дякую. Якщо я можу бути вам чимось корисним, звертайтесь. Ну, слава Богу, що я не потребую нічиєї допомоги, але я собі стала розбиратися, чому я можу справлятися в будь-якому регіоні, в будь-якій країні, не зовсім володіючи, наприклад, досконало мовою. В мене є дві спільні мови з людьми всього світу. Перша мова – це мова музики. У мене перша освіта музична, я хоровий диригент, постановка голосу. Ноти, вони є однакові скрізь. А також те, що я вмію робити руками, це я роблю такий енергетичний масаж з елементами сухого витягування хребта, тобто це остеопатія, кінезіологія, це таке якесь ну, волшебне дійство, понимаєте? І клієнти, коли пишуться, вони не кажуть, я хочу на масаж, на лицо, то, то, то. Вони кажуть, я хочу к Оксані. Вони хочуть до Оксани. Тобто я собі знаю досконало, високоякісно, висококласно, як зробити, щоб людині стало легше на тривалий час. Тому Слава Богу, ніколи без роботи не сижу, відбою від клієнтів нема, вже ховаюся, шифруюся і кажу, що я лише викладач, я не вмію робити масаж. <laughs> Брешу, як умію, тому що, друзі, я ж також не залізна. І коли ти виконуєш досконало якусь функцію, якийсь проект, якусь роботу, то ти викладаєшся, виснажуєшся на все. А ми ще ж будемо в другій частині говорити про здоров'я, воно мусить у нас з вами зберігатися. І в мене також, щоб я могла передавати це ремесло. Отже, трошки розговорилася. Який висновок з цього? Даємо своїм дітям, для яких ми бажаємо якнайкраще, щоб вони жили в достатку, даємо в руки ремесло, або ви щось вмієте, передайте цей досвід. Наприклад, ви досконало вмієте пекти житній заварний хліб. Нехай це щось одне, але людина, дитина, молода людина мусить це робити досконало. Мусимо мати в руках ремесло і мусимо мати інтелектуальну роботу, тому що це також наш розвиток. Ми також цікаві, коли ми інтелектуально розвинені, коли ми експертами в багатьох справах, ми цікаві тій людині, яка прийшла до нас з вами, і наш ручний труд, затребуваний наш ручний, щось їй потрібно із цього. Як же це поєднувати? Дуже просто. Можна це робити на вихідні, основна робота, наприклад, 5 днів ви там десь оформлені, сидите в бібліотеці чи в архіві і перекладаєте книжки. А на вихідні або по вечорам декілька днів ви можете ось це робити. Ви так і себе реалізуєте, і гарно себе будете почувати за того, що у вас зміна діяльності. І ваших коштів буде вистачати на все. Як з мене шуткували мої клієнти, що Оксана на одній роботі не наїдається, тому вона завжди бере дві. Так, я 20 років маю трудового стажу, і я завжди 20 років працювала і на державній службі, тобто інтелектуально, і якась приватна своя форма діяльності, яка би дозволяла мені реалізувати ось ці мої таланти, так сказати, ручні техніки. Отже, як ви можете підібрати своїй дитині або близькій людині, ну, хоча це її вибір, але все ж таки якось туди наштовхнути, якщо ви є авторитетом, якщо вона запитувала вас пораду, а не ви нав'язуєте зі своїми поглядами на життя, то яким чином можна віднайти свою нішу, якщо ви не маєте якогось особливого таланту, особливого нахилу або невчасно його розпізнали? Ви берете в Гуглі і вводите дуже просто професії майбутнього 2030 рік. І ви там почитаєте уважненько 10 професій майбутнього. По-перше, це є свідчення, підтвердження для вас, що ці професії не зникнуть на ринку праці. Що ви вивчитесь або вивчите дитину, що якщо ви оплатно навчаєтесь, то я уявляю, як би вам хотілося, щоб ці кошти пошвидше й вернулись. Ви обираєте десяток професій, які там є, на них орієнтуєте. Десяток, можливо, двадцятку. Звичайно, я не можу за вас це вирішувати, але це один із варіантів роздумів і пошуків себе.
Також зараз я зупинюся, які там я знайшла професії. Це ми робили зі студентами 3 роки назад. Можливо, за 3 роки змінилося. Ви бачите, як швидкоплинно все змінюється. Також ви можете погуглити професії, яких зовсім не стане через 10-15 років. А 10-15 років – це саме той період, коли ви вивчите себе або дитину 5-7 років, отримаєте практику або стажування хороше, і якраз готові будете реалізуватися і добре заробляти. Тут раз професія, вибачте, вона ваш диплом не дійсний, розумієте, до чого я веду? Отже, яку десятку ми зі студентами роздивилися 3 роки назад? Професія вчителя. Казалось би, це геть якась, ну, не така не надто популярна, от, тому що вона така хлопотна і нервова, і діти зараз міняються, і часи міняються, і у батьків чимало претензій не до себе чи до дитини, а саме до вчителя. От, вони вважають, що дитина вчителя наслідує. Та ні, дитина – це сліпок родительський, це те, що зліплене із вас, і ваші повадки унаслідували. Ти ж знаєте, що, як кажуть, коли в дитини немає потреби ходити в садочок, є та бабуся, матуся може приділити весь час, то вони віддають дитину хоч би на 2-3 тижні в садочок. Знаєте для чого? Щоб потім сказати, що ту дитину в садочку навчили матюкатися, бо ми ж ідеальні і прекрасні. Ну, але таке є життя. Отже, професія вчителя. Чому? Я вам можу так ґрунтовно про це розказати. Тому що всі професії, які є, які професії майбутнього і які будуть, їх мусить хтось навчити тих людей, які бажають гарно заробляти, бажають удосконалюватись і оволодівати прекрасною спеціальністю. Все рівно ж їх буде вчити хто? Викладач, вчитель. Отже, ця професія є в мене, слава Богу, так батьки вирішили з огляду на мої таланти. Я відвідала тоді музичну школу, год за два закінчувала і дуже була цим щаслива, прям горіла і летіла на ту музику, що аж щоки і волоси роздувалися, так мені було приємно. Я вивчилася і в музичну школу, і в музичний факультет, знайшла там багато друзів, пропрацювала 7 чи 8 років на кафедрі теорії методики музичного виховання, і я була викладачем хорового диригування. Але це ніяк не заважало мені також займатися і іншою моєю професією, моїм ремеслом, косметологією і масажами різними. Друге, що я там віднайшла, це дієтолог, який є в школі індивідуальним для кожного учня. Тобто це одна людина, яка бере на консультацію кожного учня і рекомендує, як в столові підбирати собі раціон харчування з урахуванням, чи дитина спортом займається, чи дитина займається там шахами, і менше витрачає фізичної активності, проявляє, і так далі. Отже, я не буду перераховувати всі, але всі вони є. Я реабілітолог, на кафедрі реабілітації зараз працюю. Ця професія також є, тому що ще з урахуванням тієї біди, яка на нас навалилася, то психологи, реабілітологи, розумієте, ж будуть найближче десятиліття дуже в тренді, дуже затребувані. Отже, я не буду вас нагружати, ви самі подивіться і з огляду на свої нахили, на свої якісь професійні здібності, ви подивіться там для себе, пошукайте, варто вам в цій стихії розвиватися і вкладувати гроші, чи, напевне, що не дуже варто і варто перекваліфікуватися, перевестися внутрі одного інституту, чи з факультету на факультет, розумієте? І ще, друзі, яка приказка мені спала на голову. У мене ж дуже багато спілкування, багато клієнтів різних професій, різних нахилів, різних психотипів. Дуже цікаві люди. І один з них сказав мені: "Оксано, треба ж яйця складати не в одну корзину, а в різні корзини". Чого це стосується? Це стосується і наших різнонаправлених професій, і нашого житла. Наприклад, є такі випадки, коли батьки купують дитині квартиру прямо на площадці. Дуже хочуть, щоб жили поруч, але якщо, не дай Бог, якісь природні катаклізми або проблеми там з водою, ще чимось, краще, щоб ці квартири були порізно, або краще, щоб була хата і квартира. І краще ви зустрічаєтеся, їздіть собі в гості, там собі, наприклад, в хаті є завжди водичка, якщо нема в квартирі води, там завжди можна натопити плитку, якщо немає опалення. Там, і вибачте за подробності інтимні, на вулиці є туалет, якщо в квартирі ремонт води, наприклад, тиждень або й місяць може затягнутися. От, і свіже повітря в тому числі. Друзі, ну, напевне, я зроблю другу частину про здоров'я. І якщо можна, там і про гроші. Тому що вже мої 15 хвилин, які на каналі дозволено, вичерпані. Отже, до зустрічі в наступному vlog. Він у вас буде ось тут вверху прикріплений і внизу в першому коментарі зроблю вам. Будемо говорити про чарівні таблетки, яких не існує, про здоров'я і про все.